Ну, можливо, це був е, початковий період. Це ще був серпень місяць чотирнадцятого року, і коли ми вийшли майже колона на колону, і чомусь не був відкритий вогонь ні з тої, ні з тої сторони. У нас був час поспілкуватися.
Про що розмовляли?
Ну, справа в тому, що я колись навчався в військових учбових закладах. І це було ще за часів Радянського Союзу. Багато моїх, скажімо, друзів, однокашників, вони знаходяться по той бік. І був один, не буду назвати його прізвище, ім'я, з яким ми були в одному взводі. І вразило те, що
Тобто ти його там побачив?
да, ми зустрілися. Я не знаю навіть, живий він зараз чи ні. Ми спілкувалися на зустрічі випускників буквально за рік до того. У тринадцятому році у нас було двадцять років випуску, і ми з'їхалися, у нас був час і можливість побачити тих, кого ми дуже-дуже давно не бачили. І проходить е, рік, трохи більше. І я зустрічаю його там. Мені не вдалося переконати його, що його рідний дім був знищений майже вщент російськими військами, що це був провокативний вогонь. І дуже прикро, що на той момент не було більше часу для спілкування. Але відсутність вогню друг по другу, ну, я зв'язую тільки е- з фактом особистого знайомства, що у нас була можливість поспілкуватися. Але по, скажімо, завершенню спілкування ми зійшлися на думці, що наступна зустріч буде остання для когось з нас. Тобто ми не дійшли до згоди, я не зміг його переконати. <clears throat> Потім е, я знаю, що він очолював один з підрозділів на той стороні. І, як завжди, на той стороні, коли він став непотрібний, я знаю, що він деякий час був на підвалі. І потім слід його не загубився.
Загубився.
Да.
Якби ти його зараз зустрів, ти зміг би його вбити?
Звісно, це ворог.
А він тебе, як думаєш?
Так само.
З того досвіду, з першого етапу війни, от що для тебе найскладніше?
Ну, що, що саме складніше, це втрата близьких. Більш складнішого немає. Це те відчуття безпорадності, коли побратим знаходиться в тебе на руках і з нього виходить життя, і ти розумієш, що ти вже нічого не можеш зробити. Це для мене найважче.